Хочу поділитися таким откровенням, яке сьогодні переживала з Господом. Вірю, що це Дух Святий. Реально, він так веде по Писанню, і це просто, фу, це захоплює, це вау. Для мене це вау. Вірю, що кожному це буде назідання. Але кожен з нас, ми вільні вірити чи не вірити. У нас є наша душа, вона в кожного особлива. Отець, ми всі во Христі Ісусі, це в одному дусі, но у кожного з нас є душа, ми особистість, і слава Богу за це. Ви знаєте, це дуже важливо розуміти. Важливо розуміти, що во Христі ми один дух, бо його дух соєдинився з нашим духом. Але порознь ми члени, тобто ми душі, які маємо сказати, можемо Богу так, можемо ні, і можемо вірити, можемо не вірити. Тобто кожна душа, вона зростає порознь. Порознь, це дуже важливо розуміти. Навіть ми, подивлячись на церкву, чи навіть на маленьку общину 5-10 людей, ну кожен з нас має свою думку. Ми не можемо сказати, що всі знаходяться єдинодушні. Хоча Отець, він цього благоволить. І єдинодушними ми можемо бути тільки во Христі. Коли ми всі дивимося на одну голову, да, рівняємося до цього <laughs> потоку, до цього каналу, чи як там сказати. Ну, добре, я зараз не про це. Я хочу розказати, сьогодні я рано була поведена Богом в пустиню, вибачаюся, в Едем, що з мені пустиня прийшла, в Едем, і що я там побачила? Знаєте, раніше я думала, що ангел Херувім, да, Люцифер, його ще називають, сатана, змій древній. Я думала, що це дійсно він був у виді якогось змія, да, на ногах, ну, якогось дракона, не знаю, по-разному. Но сьогодні я чисто побачила реально Херувіма, дуже прекрасного, великолепного, такого, якого його описує Бог в Єзекіїля, да? В Єзекіїля 28, хто хоче, може прочитати 12-15. Давайте можемо навіть трошки почитати. Тут сказано: ти печать досконалости, повен мудрості, досконалий в красі. Тобто він був дуже красивим, і Єва його не боялася. Зараз те, що я вам скажу, для мене це було, ну, вообще, ну, це для мене було откровення. У Божому Едемі саду ти був прикрашений усяким дорогоцінним камінням. Тобто, дивіться, далі слово. Ти був херувимом помазаним, щоб охороняти, і я тебе поставив. Ми маємо з вами розуміти, що Бог що ставить, яке висвобождає слово, воно не нарушається. Того, що слово Боже – це закон. І коли слово Боже висвобожене, його не можна взяти, знаєте, назад вернути, Бог бере, я вертаю слово назад. Написано, воно ісполняє то, до чого послане. І ось дивіться, він, будучи херувімом, чуєте, був помазаний. Що це означає? Поставлений на таку місію, щоб охороняти. Що охороняти? Самого Бога. Богові не потрібні охранники. А кого охороняти? Так давайте подумаємо, чому іменно в Едемі? Бо там був Єва і Адам. І це були діти, ще младенцями, можна сказати, святі, в славі Божій ходили, Бог приходив в прохладі дня, говорив з ними, навчав їх і так далі. У Бога був свій план. І слава Отцу, що його план, він досконалий. І папа, повірте, не потерпів поразку. Но, що я хочу сказати? Єва ніколи би не повірила якомусь чужинцеві, якомусь хитрому змію, який би відкись там приповз і так далі. І дивно би було, щоб попри Бога, вибачте, в нього вистачає охранників херувімів, пробрався якийсь там, вибачте, змій. Ні. Цей змій від слова лукавий. Лукавий, тобто цей ангел, він уже був з лукавою думкою, який хотів, вибачте, зайняти територію, ну, тобто престол Божий. Він хотів бути, він позавідував. А чому позавідував? Позавідував, що Бог полюбив цього такого творіння, людину, який сотворив по образу подобію своєму. А знаєте, я завжди думала, що Писання говорить, що Бог має думки, ми маємо думки. Писання говорить, що є Божі путі, наші путі. Це говорить про те, що ми створені по образу подобію Божому, і наша душа, вона може обирати. Вона може обирати Божу путь, а може ходити своїми путями. Там так написано. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми вільні, ми свободні, оце і є образ божественний, що ми такі, як він.
Папа сказав, дивіться, я вірю, що дерево життя і дерево познання добра і зла – це дві грані Бога. Це любов і закон. Бог і є любов і закон. Я би сказала, закон житті, бо любов – це є життя. І Бог, знаючи, що малі оці діти, яких він лише тільки що створив, родив, можна сказати, дуже їхня душа, бо він сказав, і станеш ти душею живою, що вони такі любознательні. Ми це бачимо навіть від наших маленьких діток. Вони вплоть до того, що вони можуть черв'ячка з'їсти, вплоть до того, що все, що їм попаде на путі, вони все то, як знаєте, як пилисосик, осьорбують. До чого я веду? До того я веду, що душа, яка сотворена познательно, отець знав, що вона буде пізнавати, пізнавати. І вона захоче то, що їй навіть не можна. Що робить Бог? Він ставить херувима, чуєте? Охраняти дерево познання добра і зла. Можна сказати, тверду піщу. Чи можна нам їсти, наприклад, ковбасу? Можна. Ну, дитині в 6, 7, 8 місяців ковбаси не можна. Вона для дорослої людини, ну, примірно, чи хліб, давайте візьмемо хліб. Для дорослої людини хліб нормально, для маленької дитинка просто загине. Їй треба що? Молочко, правильно? І що робить отець? Він помазав, тобто він сказав охороняти. Що він охороняв? Дерево познання добра і зла. Написано в іншому місці, якщо хтось читав, сказано, на ковчезі завіту були зображення херувимів, які прикривали крильми престол Божої слави. Це Вихід 25, 18, 22. І оцей херувим, один з них, він був. Що таке ковчег? Це там, де охоронявся Божий що, заповіт. Можна, не можна. Добро і зло. Це то, що Бог, це грань Бога, Бог, закон. Розумієте? І до чого я веду? І цей херувим, дорогі, він охороняв це дерево. Папа довірив йому, помазав охороняти це дерево. Він же робить своїм підступом, лукавством, що робить? Розмовляючи з Євою, бо він ходив по саду, красивий, в дорогоцінних камнях, мудрий, совершенний. Мудрий, мудрий, дивіться, він був мудрий, але він був лукавий. Його серце було, там сказано, зараз, зараз, там дуже важливо це поняти, то аж поки не знайшлося в тобі несправедливості. Чуєте? Аж поки. Ось чому він чоловік убійця від начала. Знаєте, Єва, вона не согрішила, коли вкусила від дерева познання добра і зла. Єва согрішила, коли сосумнівалася в словах Бога, ослухалася. Тобто вона послухала іншого духа, ангела, да? Вона послухала того, хто, скажімо, був творінням, но не творцем. Похоть зачавши, родила гріх. Вона вже родила в своїй душі гріх. Місце, каже, святе місце пустим не буває. От і це місце було зайняте цим духом. А Бог, дивіться, ворог він знав, він хотів настроїти отца проти своїх дітей, а дітей проти отца. Ворог він знав, хто вкусить від цього дерева, буде ворогом Богові. Тому Ефесянам сказано, що Ісус, коли прийшов, він що, ту вражду між нами і Богом була устранена. Ось чому, це дуже важливо розуміти, ось чому в старому заповіті убивав ангел, пам'ятаєте смерті, який де косяки кров'ю не були помазані, він йшов і вбивав тих первенців. Чому? Тому що Слово Боже закон. І все нічаке, що нечестиве перестане перед лицем Божим, воно згоряло, воно просто зміталося. Боже, так багато Бог хоче відкрити і сказати. То, що не було потоплено водою, пам'ятаєте під час ковчега Ноя? Це було тільки прообразом. На ці останні дні, де написано у Петра, вже сказано, що перший був сохранений словом для потопа, а інший охороняється для вогню. Не для людей вогонь, а для огонь поїдаючий для ангелів, для херувіма, для цих нечистих духів. Пам'ятаєте, як Ісус вигнав у свиней, і вони потонули, свині. Ну, духам нічого не сталося, тому що нічого з ними не може статися. Того, що вони, як це кажуть, без тіла, без диха, ну вони духи. До чого я веду? Це дуже інтересно, дуже інтересно. Це дає багато чого зрозуміти на даний час, коли ми живемо. Що іменно? Що папа завжди нас любив. І це істина. Бог не міняється. Його серце прийшов нам відкрити син.
Ну що цікаво, ворог, дивіться, пам'ятаєте, як фарисеї підловлювали Ісуса, каже, хотіли його підловити, <laughs> коли він писав по піску, як жінку. Вони ж хотіли, так точно, ворог не змінився. Він такий самий. І що він хотів? Він хотів підловити папу. Він сказав, так, папа сказав, що хто від цього дерева вкусе, смерть умре. Що він робить? Він бере і внушає Єві, він спокушує її і каже, ні, неправда, я ж там охороняю, я ж там сижу, ніхто не вмре, ти просто будеш така, як Бог. Ти представляєш, що ти будеш знати? Та не бійся, йди їж. Він же ж що робить Єва, Адам, будучи дітьми? Звісно, чого би ні. Він каже, повірте, Єва ніколи би не послухала чужинця якогось. Ніколи. Він там ходив, він охороняв, вона його знала. І вони йдуть, стається те, що стається, ну, у папи є план. Ще до закладин світу він уже, отець все знає, він все завжди знав. Що він робить? Ах, диявол, ти поступаєш так? Хорошо, у мене буде шах і мат. То, що ти хочеш наші отношення розрушити, а я зроблю так, що я приходжу в прохладі дня, но коли ти ворог, папа що зробив? Пам'ятаєте, як Ісус сказав, що коли його мали вбивати на хрест, він каже, якщо б тобі не було дано це згори, Іроду, чи ну кому там, чи я забула, Пілату, то каже, ти би цього не зробив. І Ісус, будучи Сином Божим, бачачи і знаючи план Отця, він знав, що треба померти. А хто би вбив Ісуса, якщо б Отець не залишив це діло так, якщо б він сатану устранив? Думаєте, батько сам би вбивав сина? Понімаєте, як інтересно? Тобто диявол – служебний дух. Служебний дух, сам того не знаючи, він робить замисел Божий. І нам усім казалося би, ну чому диявол, чому ми це все проходимо, доколі ще і так далі. Дивіться, що інтересно. Зараз ми ще й далі поговоримо, чому після Христа ще все, що ми так якби бачимо. Алілуя! Цікавий момент. Цікавий момент, іменно по поводу того, де Бог говорить такі слова. Дивіться, Колосянам 2, 13, 15, це ми вже кажемо за Ісуса, за хрест. Чому такий хрест важливий? Бомбезно важливий. Не зря все з хреста починалося, не зря кров та була пролита, бо це печать совершенна, ця печать нанесена на новім заповіті. Що таке новий заповіт? Якщо ми не будемо знати новий заповіт, ми не будемо знати права, які ми маємо на цій землі. Чому Ісус сказав, вот идет сатана, но во мне не имеет ничего? Коли ми знаходимося в Христі Ісусі, ворог, він не має проти нас нічого. Чи може він спокушувати? Може. Може спокушувати, тобто внушати, але він не може, вибачте, нас добити. Він не може вже питатися прахом. Не може, так як було в старому заповіті. Чому? Тут ми читаємо чому. Він, Ісус, оживив разом із ним, простивши всі гріхи, всі, знищивши рукописання на нас. Тобто старий заповіт, дерево познання добра і зла, це було рукописання, яке казало, уб'ю всякого, хто вкусить від мене. Всякий, хто нарушить закон, не зможе його виконати, він смертю умре. Ми самі собі заключили вирок, не Бог. Ми підійшли до того, ми це зробили, Бог уже своє слово не нарушив. Якщо б Бог нарушив закон, земля би зникла, видиме, все би щезло. А чому? Бо пише, на слові моїм тримається все. На все і на його слові основа стоїть. Він не може це нарушити, але він робить далі свій план. І дивіться, що класний план. Посилаючи свого сина, да, Ісуса Христа, що він робить? Він каже, знищивши рукописання на нас, знищивши. Що робив диявол? Він ніколи не міг, от вспомніть Йова, він прийшов на совет. Я завжди думала, ну чому диявол перед Богом? Та він же ж міг його чик-чик. Ні, він був начальником. Дьявол був начальника. Це дуже інтересно, ну це так. Він мав власть, яку поклав його сам Бог. Бог не міг зняти його з посади. Він його поставив на цю посаду. Охраняти що? Закон. А що це таке охраняти закон? Знищувати все те, що восстає проти закону.
Ви розумієте, як інтересно? Тобто, що ми зробили, вкусивши від цього дерева? Ми настроїли закон Божий проти себе. Що робить Ісус? Він цей закон ісполняє, бо не можна було цей закон відмінити, його можна було тільки ісполнити. Ісус приходить і ісполняє цей закон. Цим самим читаємо далі. Він із середини, чуєте, із середини взяв його та й прибив його на хресті. Так, оцей закон. Роззброївши владу і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько. На хресті восторжествував всякий, хто повірив. На хресті був поставлена велика жирна крапка. Чуєте, що уже ворог не мав до нас нічого. Він там просто кричав і ридав, бо звершилось. А що звершилось? Уже не можна було до нас мати доступ. Людина своїм проступками, гріхом, що би вона не робила, вона вже не принадлежала сатані. Далі питання, чому тоді далі ще ворог має місце? Чому він ще робить те, що робить? Тільки по одній причині, що ми не знаємо істини. Не знали істини. І істина робить нас вільними. То яку істину ми не знали? Пожалуйста, істину, що на хресті Ісус поклав то все, що було проти нас, вже все знято. Ми вже не вороги Богу. Ворог уже. Ого, 15 хвилин пройшло, але я мушу договорити, бо це просто, це торжество. Для чого ця тема? Ця тема для того, щоб ми укорінилися в любві Божій. Папа настільки нас любив і любить, що він охраняв це дерево, скажімо, цю грань Отця, як закон, щоб діти, будучи младенцями, не вкусили. Бо тільки дорослий, досконалий вміє розлічати ліву руку від правої. Ну перше, в младенцю, дитині Божій, дитині, сину Божому треба було питатися від молока і меда, від насолоди і словослов'я, ну, благодаті. Коли Ісус Христос, він зростав в любві Бога і людей. І коли він зріс до 30-ліття, да, до повноти духа, душі і тіла, що він зробив? Він тоді був поведений Духом Святим в пустиню. Для чого? Для екзамена, для розлічення. Чого саме? Голосу Отца. Понимаєте? Він, зростаючи в насолоді від батька, в любві від отця, він пізнав настільки серце папи, що в пустині він розлічив. Дивіться, що робив диявол? Він знає ідеально закон, бо він охраняв його. Він бере цим законом і починає його спокушати. Написано, написано. Но Ісус під цим словом знає мотив серця Отця. Він каже, ну, написано, але написано так. Написано, але написано так. Він знав, що батькове серце не буде спокушати, батькове серце не буде йому предлагати багатство міра сього, бо батько інакше, батько дає сину, як це сказати, себе, а собою все. Алілуя! Христа, Духа, Духа. І Ісус що зробив? Він пройшов цей екзамен. І тепер, дивіться, тепер що для нас. Чи спокушаємося ми тепер на даний час? Так, ми спокушаємося. Бо так написано, каже, будете мати скорбі, ну мужайтеся, я їх переміг. Тобто кожен раз, ось чому Господь нагадує нам, каже Петро, нагадую вам, каже Павло так само, що і хрест, і тіло моє, і кров, це буде вам для воспоминання, щоб ви пам'ятали про велику завершену роботу. Тому тепер питання, чому лукавий ще прикасається? Тільки по одній причині. Тільки по одній причині, що ми не знаємо свої права. А всі права для нас це в ньому, во Христі, в ньому, во Христі, во Христі. І коли ми виходимо з Христа, іноді по знанню, іноді по незнанню, тоді ворог має доступ. А чому? Бо він має право пожирати. Сам Бог сказав, він буде питатися прахом, осудженням, чим там, всяким нашими проступками, нашим тим, що ми не можемо. Коли ми виходимо із Спасителя, і ви знаєте, я собі розмишляла, коли я прийняла таку думку, що я вже Христос, бо так Павло каже, вже не я живу, а живе мною Христос. Я настільки це прийняла, що вже не я живу, но мною живе Христос.
Що я собі подумала: вау, клас, я вже сама по собі Христос. І знаєте, що цим ворог зробив? Він мене в цьому попутав, тому що я вже не нуждалася в самім Христі. Я не нуждалася в голові, я не нуждалася в корені, я сама ходила як цей корінь. Казало себе, це єдинство. Но у мене пропав той голос, який мене вів. А Слово Боже каже, що ви будете одно, це ми. Бо Павел не сказав, що живу вже не живе, не живу я, живе Христос. Він сказав мною, значить є і мною, ми. Тобто ми маємо пам'ятати, що єдинство – це ми. Коли ми пам'ятаємо, що єдинство – це ми, тоді завжди є син і є отець, який веде. Я не роблю нічого сам. Я дивлюся на отця і творю. Ось, нитка скручена вдвоє, втроє, вона не порветься. Ось, я кажу, ворог він хоче вибити кожного з нас із Христа. Бо во Христі ми маємо новий заповіт, який запечатаний кров'ю Божою, який запечатаний Божим виконанням, його життям, його смертю. Це так важливо пам'ятати. Тому я кажу, коли я побачила в Едемі, що сталося, що Єва не просто так довірилася якомусь скользкому змію, вона довірилася тому, котрому було сказано охороняти дерево познання добра і зла. Но він думав, так, я хочу восісти, стати там, де Бог. А де Бог хоче восісти? Внутрі душі. Бог хоче царствувати в нас. Нас, Царство Боже всередині нас. І там захотів царствувати сатана, бо йому потрібно тіло. Йому потрібно тіло, щоб у видимім царстві робити те, що йому, ну, треба. Ну, душа принадлежить тільки одному. У цьому і краса душі, що вона сотворена для того, щоб містити духа. Душа може розширятися до пределів духа. Душа, дух, от наскільки дух тече, настільки душа може розширятися. Наскільки душа жажде, настільки дух її може напоїти. І це тандем, і це кохання, і це танок любві. І коли ми це розуміємо, ми не сумуємо. Ми настільки довіряємо Богу, і нам настільки легко, ми настільки вільні, свободні, ми настільки віддані йому, що все решту, вибачте, нас не колише. У тому плані не колише, що ми не боїмося всяких натисків. Все, що зовнішні фактори, вони нас не цікавлять, в тому плані не цікавлять, що ми довіряємо тому, що був іскушаємий. Він вже пройшов цю дорогу, він знає, що на упереді. Він далеко зорий, він бачив вперед, а наша душа, вона близько зора. Ось чому нам потрібен путіводитель, опікун душі, проводник, пастор і так далі, і так далі. Ми тримаємося його, ми на нім. От точно, як у ковчезі. Ми в нім, він в нас, ми співпрацюємо. Він строїть оцей нерукотворний храм, який сказано. Тому написано, що каже, примирив обох в одному тілі. В одному тілі. Кого? Кого обох? Духу, дух, він дух Христів і нас, як душу. Я кожен раз собі понімаю, що якщо б я просто прийняла, що я Христос, я буду одинока. Я буду одинока в тому плані, ну все, я Христос, я Бог, я то, я сьо. Но коли я понімаю, що є Христос і є Юля, є Дух Божий і Ісус, тобто це такий тандем, це коли двоє разом, це настільки він дійсно це возлюблений і возлюблена. Це дійсно як в пісні пісней написано. Душа вона втішається тільки Господом. І Слово Боже каже, якщо ти приобретеш весь мір, но душі своїй повредиш, все, ти даремно, даремно приходив. Я вірю, дорогі мої, що ми на цій землі проходимо як той ліцей. На цій землі зараз, на ці 3 дня, ці 3 тисячоліття, що Господь залишив нам на землі, душа наша проходить, іспитується віра. Чому? Бо тому що Ісус на хресті повернув нас так, якби назад в состояння Едема. Насолоду чого? Що дух соєдинився з духом. Але тоді в нас не було такої привілегії в тому плані, що Бог приходив, відходив. Так весь старий заповіт. В новому заповіті Бог вселився в нас, вселюся в них і буду їхнім Богом, і вже не буду їх покидати. Він живе в нашому дусі. Тільки душа одна. Знаєте, що Бог не може? Він не нарушує нашу, як це, Душу. Він стукає, він стукає. Пустиш? Пустю, заходь. Но він не робить цього, понімаєте? І от що написано, якщо не дасте місце дияволу, так само диявол. Душа настільки свободна, що Бог сказав в Йова, тільки душу його не трогай. Не трогай, бо це подоба Божа. Туди ніхто не може. Це святої святих. Душа – це святої святих. Це оця потаємна кімната, яка принадлежить тільки одному єдиному господину. І якщо там ворог має місце, тоді він робить те, що хоче. Но, як мені сказав Господь, якщо голова, якщо Господь, я в твоїй душі, ворог не матиме там місце, бо то, що вона буде повна, переповнена. Тому кожен ранок ми просинаємося і починаємо насолоди з Богом. Ми починаємо просто дозволяти йому залити нашу душу доповна, неважно яким методом, чи то молитва просто, чи просто мовчання, чи просто співаю, чи просто читаю, чи просто думаю, розмишляю. Ну, повірте, він любить нас, він ніколи не був проти нас, він завжди був за нас. І я вам скажу, ворог виставлений на посміховисько. І ці 3 дня скоро закінчаться. І Петро про це говорить. Він каже, ви думаєте, що Бог довготерпить, чи там десь заснув по дорозі? Ні, ні. Для нас 3000 років, для нього 3 дня, 3 дня. А Ісус сказав, я за третій день восстановлю. Що він зараз робить? Він чекає, коли кожна душа, що буде, що прийме добровольно путь, вибере путь або бути в насолоді во Христі вічно, або вне насолоди. Бо там таке написано, хто лишиться з ворогом, той з ворогом, хто лишиться з Господом. Не буде Бог, як то винен, що він дав нам опять свободу вибору. Він повернув нас знову в Едем. Що це означає? До вибору, до вибору. Він знову повернув нас до вибору. Ми знаємо, що таке зло добро, ми пройшли закон, ми знаємо, де краще, де, чи своїми путями краще, чи з його путями краще. І тому вже каже, ніхто не буде, не скаже, я не знав, ніхто, бо Бог кожному, кожному розкриє, кожному відкриє. Да, є такі моменти інтересні, з якими я не до кінця розумію, наприклад, там, якщо викидиш був, як той викидиш, там буде відповідати, як то, ну, то вже ми навчимося, схоче Господь нам відкриє, схоче, бо, знаєте, ми на землі родимося, тільки я вірю, що тут вкушаємо на землі, то ми, може, вже на небі не вкушаємо, чи наоборот, то, що на небі, ми на землі. Ну, я скажу, Бог соєдинив і небесне, і земне. І ми вічні, і вічно наша душа буде познавати, і вічно познавати – це не туга, це не печалька. Того, що я, наприклад, кохаю свого чоловіка, і я готова з ним бути, радуватися, бути вічно. Я не хочу там якогось определенного моменту з ним. Опа, там весілля, чи опа, день рождения, чи опа. Я согласна на всі сюрпризи, но я хочу бути з ним вічно. І так само це, коли ти любиш Бога, я собі кажу, зачем мені рай без тебе, зачем мені небо без тебе, чи зачем мені земля і 100 домов без тебе? Я хочу тебе, бо в тобі я матиму все. Амінь.